І тепер до того, що у нас у Києві можна навчитися розміновувати, адже у нас пропонують безплатно опанувати професію сапера. В умовах повномасштабної війни Російської Федерації проти України ця спеціальність як ніколи є затребуваною. І ваучер на навчання у розмірі понад 30 тисяч гривень вручає Київська міська служба зайнятості. Перевагу надаватимуть ветеранам, внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю. І, до слова, перша група охочих навчитися розмінуванню стартувала вже 7 липня. Як інформують в Центрі комплексної підтримки учасників бойових дій «Київ Мілітарі Хаб», слухачі курсу отримають не лише знання щодо вибухонебезпечних предметів, а й матимуть практичні навички з їхнього виявлення, ідентифікації та знешкодження. Навчання триватиме 3 місяці. По завершенню випускники отримають свідоцтво державного зразка, професію, котра справді має значення для безпеки українців та нашої держави. І що ж, раніше у нас в уряді повідомляли, що в Україні працює понад 4 тисячі саперів. Попри достатньо велику кількість таких фахівців, цього замало для розмінування забруднених вибухонебезпечними предметами українських територій. За даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, площа потенційно забруднених територій становить близько 139 тисяч квадратних кілометрів, і це більше, ніж площа Греції, Болгарії чи тієї ж Австрії. Ну а ще за даними Мінекономіки, станом на кінець травня цього року в Україні працював 101 оператор протимінної діяльності, сертифікований на різні типи процесів у сфері гуманітарного розмінування. 93 з них – це вітчизняні компанії або структури, а 8 – іноземні представництва. 32 оператори – це урядові структури, аварійно-рятувальні загони ДСНС, військової частини Державної спеціальної служби транспорту та ЗСУ. Найпопулярніші напрямки – обстеження місцевості та ручне розмінування. Деякі сапери безпосередньо розміновують вручну, а є такі, хто працює за допомогою машин, кінологічних розрахунків і навіть під водою. І от вас хотіла спитати, чи цікаво вам би було навчитися якраз на сапера, бо мені здається, що це така професія цікава і якось я собі навіть ніколи не думала, а тут, виявляється, у нас в Україні можна це зробити. І взагалом у мене питання для багатьох наших глядачів, адже зважаючи на те, що ми живемо в часи повномасштабного вторгнення, в часи того, що може прилетіти будь-коли, чи проходили ви хоча б якісь такі базові курси там з надання медичної допомоги, тобто з того, як розуміти, як в разі чого допомогти собі, своїм близьким. Адже у нас зараз є такий дуже широкий вибір, зокрема багато чого і наша Київська міська державна адміністрація пропонує. Можна заходити до них на сайт і там, відповідно, прочитати про ті ініціативи. І я зараз кажу не тільки про те, щоб там навчитися і опанувати професію сапера, а якраз про такі ініціативи, які мають знати цивільні. До речі, я дуже сильно наразі переглянула свою аптечку, яка в мене є в машині. Я зрозуміла, що там дуже багато непотрібних речей, але потрібних якраз немає тих самих турнікетів, кровоспинних і того і іншого, і це потрібно було оновлювати. І от дуже важливо, щоб і в кожного українця так само вдома були ці речі в аптечках, а ще розуміння, як надавати першу допомогу, і це те, що ніколи не буде зайвим. Напишіть, будь ласка, за номером 068 044 044 1. З нетерпінням якраз чекаю на ваші повідомлення, яких сьогодні, до речі, доволі багато. Ви пишете абсолютно різні теми, коментуєте. От Серж пише: зброя розумніша, люди тупішають, Жак Фреско. Ну, десь так і є, а що ж робити? Ну як, але хоча почекайте. Ну, якщо зброя розумніша, то це значить, хтось цю зброю робить. Це якісь люди, тобто це не факт, що людство тупіше. Я взагалі не думаю, ми просто змінюємося і рухаємося вперед нашим ефіром. І тепер до професії сапера Тетяна Говорун, начальниця управління надання соціальних послуг Київського міського центру зайнятості. Пані Тетяно, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава. Доброго дня.
Так, навчитися на сапера. Що для цього потрібно? Які потрібно мати навички? Чи є якісь обмеження вік і все інше? Можете розказати?
Ну, що я можу сказати? Професія сапера для нас, в принципі, нова, оскільки перше, якби, скажімо так, звернення від громадян почали надходити на те, щоб отримати цю професію у минулому році, проте якби невелика кількість навчальних закладів, яка могла задовольнити цей попит, адже має бути все-таки і викладацький склад, і ліцензовані програми навчання. Тому якби в цьому році з'явилися навчальні заклади. Можу сказати, що у місті Києві це Центр підготовки гуманітарного розмінування, це шериф розмінування, добровільна пожежна охорона міста Києва та Національна академія внутрішніх справ, які отримали ліцензії на підготовку саме за напрямком розмінування і готують саперів. В принципі, на сьогодні якби Ця професія є, ну, як би сказати, більш-менш затребувана, тому що наразі те, що відбувається в Україні, багато залишається вибухонебезпечних предметів. І це і те, що прилітає до нас, і те, що залишається при обстрілах. Тому ця професія буде і надалі, я думаю, користуватися попитом, як її можна отримати. Навчання відбувається, звичайно, в навчальних закладах, про які я сказала. Для цього Київський міський центр зайнятості може надати ваучер на навчання. Так, з початку року вже 21 одна людина отримала такий ваучер на навчання і приступила до отримання цієї професії.
Скільки часу триває навчання?
3 місяці.
Добре, мені тут цікавий момент, адже багато хто, чи є обмеження жінка, чоловік, молода людина, старша людина?
Ні, наразі таких обмежень немає. Набираються люди на навчання, ну, незалежно від статі, і поки що і незалежно від віку.
І тут ще цікаво, бо я впевнена, що спитати, чи означає, якщо ти вже навчився на сапера, то ти обов'язково вступаєш до лав Збройних сил України?
Ні, не обов'язково, хоча найбільше вакансій саме подають рекрутингові відділи військових частин. Тут це не секрет, тому що це найбільш зараз затребувано, але це і якби ДСНС наша, куди потрібні також розмінування, тобто це не на фронт, а тут в тилу. Це і гуманітарні якісь організації в місті Києві по типу Датської ради сприяння біженців, які подавали вакансії на саперів.
А яка орієнтовна зарплатня у сапера?
Заробітна плата, ну, якби військові частини її не розкривають, ставлять від 40 до 100, а так само і ДСНС виставляє, ну, також це залежно від кваліфікації все-таки і від об'єму роботи, яка буде.
Угу. Тобто можна, в принципі, реально отримати конкурентну зарплатню в тих умовах, які є зараз. А ще дуже цікавий момент. Я так розумію, 3 місяці триває навчання, і чи відбувається в цей момент підтримка з боку управління надання соціальних послуг, адже поки навчання людина, відповідно, не має можливості працювати.
Ну, про управління надання соціальних послуг нічого не скажу, тому що ми центр зайнятості, але навчання ми оплачуємо лише вартість навчання, але Це чи оплачує щось управління надання соціальних послуг, я вам не підкажу.
Угу. Так. Все, я зрозуміла. Ну, я просто знаю, наскільки, ну, як у нас завжди було, хто приходить до центру зайнятості, якщо людина безробітна, то, в принципі, вона отримує цей статус, іде на навчання і в цей час поки отримує виплати від держави якісь помічні.
Я зрозуміла ваше питання, але наразі ми говоримо про ваучери. Саме за ваучером може бути таке навчання.
Угу.
Ваучер видається незареєстрованим безробітним. Зареєстрованим безробітним він не видається. Зареєстровані безробітні навчаються за сертифікатом, але, на жаль, такого напрямку поки що у нас для навчання немає.
Так, і якщо опануєш цю професію сапера, то це обов'язково ти маєш працювати сапером чи відпрацювати якийсь час за цей ваучер?
Ні, не обов'язково. Ну, не виставляються такі вимоги для отримувачів ваучера.
Угу, все, я зрозуміла. Дякую, пані Тетяно. Задаю просто предметні питання, адже розумію, що зараз там хтось дивиться, такий, думаю, хочу і має їх якраз знати і розуміти. Тетяна Говорун, начальниця управління надання соціальних послуг Київського міського центру зайнятості, була з нами на зв'язку.